Хлопці, всім добрий день. Ось маємо таку сівалку на продаж. Це у нас John Deere сім тисяч, восьмирядкова. Приїхали її передивитися. Я попередньо робив фотографії, кидав собі на канал, щоб могли подивитися, в якому вона стані. Тобто вона вживу ще краще, ніж на фото. Дивіться, все ціле, не розорване, всі циліндри. Мастер-циліндр стоїть на сівалці, система контролю по андроїду, через Bluetooth працює. Також ось дивіться, все сухо. Всі шланги, все як має бути. Це у нас привід іде на міндобрива. Сіва... Сівалка з міндобривами. Банки оригінальні. Сошники, шнеки, все є, просто зняті. Зараз покажу внутрянку по цьому, по банках. Тут теж, як можете бачити, дозатори чугун. Банки цілі, шнеки зняті, перемащені, лежать у складі. У хлопців теж зараз давайте подивимося з цієї сторони. Тут так само зверніть увагу, всі гофри йдуть ще оригінальні, тобто не порвані, всі цілі теж сошники. Ми займаємося переобладнанням під внесення міндобрив сівалок, тому знаємо, на що треба звернути увагу. Тут з інженером передивилися, все чітко, стан робочий, ніяких вкладень воно не потребує. Так само маркера, все працює, маркера не розірвані, працюють так, як мають працювати. Всі секції рівні, цілі. Ось теж хлопці зробили трьохспіцеві диски на опорні колеса. Вся прикатка теж у нас іде в комплекті з сівалкою. Тобто теж передивилися, не люфтів, нічого такого критичного немає. Передивилися ми по секціям, теж попіднімали по паралелограмам. Зараз я вам покажу, тобто в якому все стані. Тобто дивіться, немає ні наварів, ні ржавчини, нічого взагалі. Тобто все чітко, цепок, зірочка, приводний вал, пружинки, все чистенько, всі гідроциліндри сухенькі. Секції ми тут передивилися, тут проблем з ним немає. Цілі всі банки, дивіться на резину. Резина теж вся, вся чітка. Ну, ніяких взагалі питань навіть по скатах немає. Всі цепки по опорним колесам теж бандажі, всі рычаги на втулочках, на гаєчках, все регулюється. Хлопці все перемастили. Тоже, дивіться. Приводні колеса тут, і цепи, і зірочки, і ролики натяжники. Все в комплекті. Тож ще раз зверніть увагу на циліндри, все сухе.
Подивимося теж ось банка. Тут стає кришка, самі висівні, вони зняті. Хлопці ось принесли показати, які тут ідуть у нас диски на соняшник, на кукурудзу. Джоновські. Все, тут усе є. Навіть цей камера не фокусує. Є усе каталожний номер, John Deere, все як має бути. Черепашка. Ось така, ось такий сам висівний апарат механічний. Тобто тут пружинка грає, все як має бути. Лапки, щіточки. Тобто висівні теж в дуже гарному стані, там і елеватори в гарному стані, і все, що має бути по висівному, воно так, як іде з заводу. Напрацювання у сівалки невелике. Ось, до речі, зараз покажу вам ще. Тут ось теж коробка на висів. Теж все по оригіналу, все чітко, всі зірочки є, зірки не стерті, всі натяжники, всі цепи. Тобто тут теж. Це вже бонус, що все йде по заводському. По напрацюванню сівалка сіяла по шістдесят гектар на рік. Вона у хлопців у власності з сімнадцятого року. Тобто множимо шість на сім, хай на вісім. шість на сім сорок два, чотириста двадцять гектар, ну нехай п'ятсот максимум. Тобто стан у сівалки бомба. Хто їздив взагалі, хто розуміється в сівалках, хто дивився сівалки, приїде, побачить і забере. Ціна буде на неї дуже гарна. Також разом з сівалкою хлопці віддають ще комплект запчастин, які вони мають. Там же по номенклатурі запчастин спілкуйтеся з власником вже біля сівалки. Ми зі своєї сторони зробили тут дефектовку. Я цей файл скину вам по запиту, які наші рекомендації. Тобто, якщо ви прям хочете вивести сівалку в ідеал, в ідеал. Якщо я ще не казав, то повторю, система контролю стоїть через планшет, через Android передається дані через Bluetooth. Фотографію теж я скину, як вона виглядає на телефоні, цей інтерфейс сигналізації я прикріплю. Считає вона у нас двойники, пропуски, скільки сім'ян висіяно на гектар, скільки висіяно взагалі, показує робочу швидкість. В пам'яті є до десяти полів. Можна дивитися через планшет, можна через телефон, ну, в принципі, через будь-який Android пристрій. Якщо хочете, можемо вам її забрендувати в новенькі наклейки John Deere. Тобто це все не питання, буде вам у подарунок. Комплект на дишло, комплект на коробку, на секції, всі таблички. Тобто, якщо хочете, щоб все було прямо Щоб все було ідеально, зробимо, не питання. Тому цю сівалку ми можемо сміливо вам рекомендувати до придбання. Дзвоніть, пишіть, номера телефонів є. Пишіть або в ці в приватні повідомлення, в коментарі. Тому що я думаю, що сівалка дуже-дуже-дуже швидко піде.